Питання був. По шостому питанню ще питання він був відсутній.
Просто чітко засідання.
Присутні
Є.
Нічого, вистачає. Шановні депутати, зараз п'ятнадцята тридцять дев'ять і ми продовжуємо засідання сесії. Питання шосте про внесення змін до рішення Фурсівської сільської ради восьмого скликання номер тринадцять шістдесят чотири шістдесят вісім вісім від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Фурсівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач Ольга Володимирівна.
Відповідно до Бюджетного кодексу України, висновку фінансового відділу про обсяг вільного залишку бюджетних коштів до сільського бюджету на двадцять п'ятий рік пропонується внести наступні зміни. По загальному фонду.
Так, <clears throat> в зв'язку з питаннями, які, які подалі будуть звучати, пов'язані з обороною державності і обороною нашої держави, ми, прекращ... ми прекращаємо вести звукозапис і продовжуємо засідання без звукозапису. Так, оскільки далі питань немає пов'язаних з обороною державності і нашої держави, засідання буде продовжено з звукозаписом.
Перше одне питання.
Дякую. Продовжуємо.
Друге. По загальному фонду внести зміни до помісячного розпису асигнувань по субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. А саме перенести асигнування в сумі сорок тисяч гривень з червня на лютий в сумі шістнадцять тисяч, березень, квітень, травень по вісім тисяч гривень. Це згідно повідомлення Державної казначейської служби від двадцять сьомого нуль другого двадцять п'ятого року номер десять про зміни до помісячного розпису асигнувань загального фонду державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ну і відповідно внести зміни в додатки один, два, три, сім до рішення Фурсівської сільської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Фурсівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий
Зауваження, пропозиції є до даного проекту рішення? Якщо немає, ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався, рішення прийнято. Дякую.
рік. Дякую.
Зараз п'ятнадцята сорок три. Засідання сесії об'являю закритим. Всім дякую.